Вітаю тебе на практиці динамічної медитації Ошо. Ця медитація складається з кількох фаз, кожна з яких допомагає звільнитися від внутрішніх блоків, гармонізувати тіло і розум. Знайди тихий простір, де ніхто тебе не потурбує. Важливо повністю зануритися в процес і дати собі свободу. Готові? Давай почнемо. Почни дихати інтенсивно, хаотично і енергійно. Нехай твоє дихання стане глибоким, швидким і рваним. Вдих через ніс, видих через рот. Нехай воно проникає в усі клітини твого тіла. Не контролюй процес. Нехай дихання веде тебе. Відчуй, як енергія починає рухатися, пробуджуючи тіло. Продовжуй дихати. Якщо хочеться рухатися, рухайся.
Нехай дихання звільнить тебе від напруги. Тепер дозволь собі проявити все, що є всередині. Кричи. Смійся. Плач. Бий подушку. Танцюй. Роби все, що йде зсередини. Не стримуйся, дай емоціям вийти назовні. Ти можеш відчути прилив сили або навіть злість. Це нормально.
Твоє завдання – звільнитися, бути природним. Якщо здається, що ти не можеш виплеснути емоції, довірся процесу, воно прийде само. Почни рухатися хаотично.
Танцюй, стрибай, тряси руками. Рухайся так, як ніколи раніше. Нехай енергія, накопичена в тілі, вирветься назовні через спонтанні рухи. Не думай про форму, рухи чи ритм. Дозволь своєму тілу взяти контроль. Нехай воно само знайде, як рухатися. Відчувай, як через рух відбувається очищення. Стоп! Зупинись у будь-якій позі, в якій опинився. Закрий очі. Спостерігай. Не рухайся. Відчуй, як енергія наповнює тіло.
Просто будь свідком того, що відбувається всередині тебе. Стань повністю нерухомим, слухай своє дихання. Повільно сядь або ляж. Дозволь тілу повністю розслабитися. Відчуй, як тіло наповнюється спокоєм, а розум стає ясним. Сконцентруйся на відчуттях всередині. Подякуй собі за цей досвід. Повільно повернися у звичайний стан. Медитацію завершено. Дозволь собі залишитися в цьому стані спокою і ясності. Нехай енергія, яка пробудилася, наповнює твій день гармонією. Повертайся до цієї практики, щоб глибше пізнати себе.